Друзі, всім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. Я сподіваюся, що тепер відео будуть виходити частіше і регулярніше. Як мінімум регулярніше і як максимум частіше. Я буду старатися, намагатися. Так, сьогодні відео для моїх консультантів UNICE, для тих, хто робив замовлення на сайті UNICE. Як багато хто знає, може хтось і не встиг дізнатися ту новину, що там через певні обставини компанія UNICE долучилася до компанії Доктор Клінік. Доктор Клінік, в свою чергу, потім змінила назву на компанію GL Group, і наразі ця компанія припинила повністю своє існування. Лідери всі або не всі, частково повністю перейшли на співпрацю з компанією Лівеста. Кабінети частково перенесені для тих, хто регулярно останнім часом робив замовлення на сайті UNICE, той може отримати доступ на сайті Лівеста до свого особистого кабінету і продовжити робити покупки, замовлення з частковою продукцією, яка була потім була колись в компанії UNICE, потім GL Group, і тепер вже частина продукції буде на сайті компанії Лівеста. Хто не отримав логін, пароль, ви мені можете або написати в особисті, бо це відео, в принципі, для моєї структури. Якщо ви не з моєї структури, ви можете теж мені написати або в коментарях, або посилання на реєстрацію в компанію Лівеста я вам залишу. Так, дивіться. Дуже коротко я вам розкажу і покажу деякі продукти, можливо, ви їх всіх знаєте. Про компанію Лівеста. Компанія Лівеста, вона народилася в 22-му році, на початку року, після повномасштабного вторгнення. Через теж певні обставини, яких точно я не знаю. Тобто говорять різне, як це було насправді, я не знаю, але сенс в тому, що компанія працює, компанія наразі набирає обертів. Подивіться, який товстенний каталог. Просто товщиною з мій палець, щоб ви розуміли. Жоден інший каталог іншої компанії, будь-то, ну, будь-якої мережевої компанії, не порівняється з вмістом компанії Лівеста, з асортиментом компанії Лівеста. В каталозі компанії Лівеста представлені турецькі бренди, бренди, які колись були на сайті в каталогі компанії UNICE. Бренди тепер вже додадуться ті, які були колись в компанії Dr. Clinic, GL Group, це мультибрендова компанія. І також компанії Лівеста є своє власне виробництво і багато продукції, які виробляються саме в Україні. Крім того, є багата, багата лінійка продуктів італіянського виробництва, можна так сказати, преміум класу. Це доглядова косметика, це Продукти по зниженню ваги, може по коригуванню ваги, ми всі страждаємо, і я так само. Тобто тут дивитися, не передивитися, і я надіюся, що в наступних відео я вам буду показувати саме більше продукції і огляд на продукцію, що ви можете придбати, як ви можете скористуватися максимальною вигодою. Наразі для новачків, для всіх, хто перенесено і переведено в компанію Лівеста, хто отримав логін і пароль, хто не отримав, я вам ще раз нагадаю, напишіть мені або в коментарях, або десь в особисті, якщо ви від мене отримаєте це повідомлення і це відео, я вам відправлю логін і пароль, і ви отримаєте доступ до свого особистого кабінету. Для всіх новачків діє знижка гарантована 30%, але дуже часто компанія дає збільшену знижку 40, 50, 39 і різні акції. Компанія протягом каталогу на тиждень дає нову і нову акцію, якою ви можете теж скористуватися, як і новачок, як і старичок. Безкоштовна доставка для всіх новачків, хто в цьому каталозі робить замовлення. На всі замовлення безкоштовна доставка Укрпоштою, Новою поштою. Для всіх, хто вже робив замовлення, і це другий або третій каталог, то безкоштовна доставка на Укрпошту буде від 800 гривень, на Нову пошту від 1200 гривень. Бувають додаткові акції, але це не часто на доставку. Крім того, для новачків нараховується також 20% кешбеку від суми замовлень сумарних, яких ви зробили за каталог, які ви можете використати у наступному каталозі. Дуже вигідно, незважаючи на те, що здається, коли відкриваєш каталог Лівеста, що тут більш-менш немаленькі ціни, хоча сьогодні я була в магазині, в мас-маркеті, там, де продається косметика, і цін маленьких я не знайшла ніде. На жаль, така реальність, але якщо ви робите напряму продукцію, замовляєте з каталогу, ви можете дуже гарно зекономити і отримати до 40-50% знижки. Так, я вам покажу, у мене був невеликий презентаційний набір. Я вам покажу, зараз поставлю паузу. Так, я до вас повертаюся і зроблю огляд, невеличкий огляд свого презентаційного набору, який я отримала від компанії, і поділюся трошки хітами. А надалі я надіюся, що я буду робити для вас більш такі цікаві огляди продукції. Продукція є в мене в наявності, я вам буду показувати.
Так, перше, що я отримала, подивіться, ну це може придбати, напевно, може придбати, не знаю точно вам кожен. Це такий планшет з пробниками ароматів. Тож, хто, в принципі, знаходиться десь в Рівному або неподалек, то ми можемо зустрітися і протестити це. Подивіться. Подивіться, яка краса. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10, 20, 30, 40 і ще на 2, 80 ароматів. Можете протестити. Це з ароматів. У нас аромати виробляє Туреччина. До речі, це у нас повертаються аромати, які вже були колись в компанії UNICE. Цей біленький аромат це Body to Body, багато хто його може знати. Аналог, ну, ті самі ноти, той самий склад, але інша назва, інша пляшка. Далі, такий шикарний аромат у нас є від співвласниці компанії Лівеста Світлани Міцкевич. Він в такому гарному пакуванні. Це лімітована лінійка, ви теж його можете, в принципі, придбати, поки він є на сайті. Багато-багато ароматів, біаси. Це шикарно. Тут взагалі нішеві аромати дуже дорогі, як відносно цін каталогу, недорогі відносно цін <laughs> інших ароматів. Тут 30% складу масел, тобто вони дуже шлейфові, вони дуже стійкі. Далі, тут у нас іде лінійка Martin Line. Дуже багато, 25, 42 аромати жіночі, аромати аналоги відомих, тобто дуже схожі. Не на 100%, але 99, 95, десь може 90% на аналоги, на які вони представлені. 42 жіночі аромати, вони йдуть в білій пляшці. 41 чоловічий аромат в чорній пляшці і в золотій це йде унісекс, це 15 ароматів. Далі у нас також не так давно в компанії Лівеста з'явилися аромати Біаси, багато хто бачив їх в каталозі UNICE. Вони тепер представлені в каталогі Лівеста. Тобто, якщо у нас діє знижка 40%, ціна 959 гривень, то за 600 гривень можна придбати шикарніше. Я їх дуже люблю, вони дуже схожі. От біаси я обожнюю. Вони дуже схожі на своїх аналогів, як так можна сказати, да? І дуже стійкі, дуже. Далі, що у нас є цікавого, трошки Погортаємо, це у нас такий турецький бренд. Багато хто каже, що це французький бренд або має французьке коріння, Alix Avien. Він близький до професійної лінійки і дійсно має багато дуже гарних відгуків. Особисто я не всією лінійкою користувалася, мені особисто дуже-дуже, прямо це моя любов, подобається. Зараз покажу. Я їх не взяла, у мене є декілька кольорів, але я покажу вам, як вони виглядають в каталозі. Погано підготувалася. Боже, я така червона, тому що я давно не знімала відео. Я вже розучилася, і мені дуже важко. І я сподіваюся, що ви мене підтримаєте. Ось такий глянцевий блиск для губ з м'яким аплікатором. Ну, він просто, просто дуже-дуже моя любов. Мені дуже подобається. 449 гривень його ціна по каталогу, мінус 30 або 40% можна придбати. Дуже-дуже класно. Так, і давайте покажу, що в мене було. Каталог ми будемо дивитися пізніше. Я не знаю, чи робити вам, ви напишіть мені, будь ласка, чи робити вам огляд каталога, бо каталог насправді дуже великий. Дуже великий. Я можу вам трошечки там, ну, вибрати якісь продукти, сторінки вигідні, але, ну, каталог дуже великий. Дуже великий, це буде година огляду каталогу. Якщо вам цікаво, я, звісно, запишу. Якщо хтось буде дивитися, просто якщо ніхто не буде дивитися, то, звісно, я не буду цього робити. Бо тут, ну, дуже багато. Шампунь хід продажів. Це шампунь проти лупи. Так. Є проти випадіння і проти лупи. Оці продукти. Ви, мабуть, їх бачили в Тіктокі. Їх дуже класно покупають. Вони купують, вони дуже-дуже такі круті і дуже гарні відгуки. Далі повернеться до нас цей пептидний крем повернеться або з'явиться в каталогі пептидний крем. Що ще у нас наразі ще у нас є деякі продукти Via Pizza, вони мають бути в каталозі на постійній основі. І, можливо, Габріні бренд залишиться. Дуже дівчата хвалили ці туші. Так, що ж, показую, що було ще у мене в презентаційному наборі. Це не весь набор, бо я його частково там вже дала тестувати. Така був гель для вмивання плюс тонік. Це власне виробництво компанії Лівеста з мотивом равлика.
Або зі схожим компонентом на муцил равлика. Такі гарні пляшечки мають дуже нейтральний аромат. Ну, дуже-дуже взагалі-то віддушки немає. Це тонік, є ще така умивалка. Була у мене гель для вмивання тут. Далі. Ось така лінійка виходить у нас для волосся від Лівеста, теж українського виробництва. Буде, значить, тут буде у нас кератинова серія. Кератинова серія, відновлюючий шампунь з протеїнами шовку та кератину. Серія проти випадіння волосся 100% є. Далі я вам зараз ще скажу, які лінійки. На сайті вона вже анонсована. Так, сенсаційно густа, така зелена серія. В ній скраб для шкіри голови, шампунь для сухого і схильного до випадіння волосся, для схильного, не для сухого, для схильного до випадіння волосся, маска для схильного до випадіння волосся і лосьйон спрей для шкіри голови. Далі лінійка йде безсульфатний шампунь для фарбованого волосся плюс бальзам. Далі оця лінійка, серія, що
Можешь 230 умножить на 50?
так, що ще у нас є? І оця відновлююча серія з протеїнами шовку і кератином. Ось вживу виглядає. Тут 400 мл шампунь і 300 мл маска. Доволі доступна ціна. Дуже нейтральна така мильна віддушка. Я не користувалася, скажу чесно. Показую вам самі баночки дуже презентаційно виглядають. По відгукам нічого не скажу, ну чесно скажу вам. Я ще не дивилася, але я планую її спробувати і тоді вам розкажу. Далі така зубна паста. Я її для себе вже замовляла раніше. Чайне дерево, м'яке відбілювання, комплексний догляд, видаляє наліт. Великий об'єм, 170 мл. Теж доволі такий гарне пакування. Я вже користувалася, дуже мені подобається ця зубна паста. Також були продукти серії для здоров'я. Це наші гелі Гель для ніг Optivenus і Flex Control – це для суглобів з акулячим хрящем, глюкозаміном, рутином і для вен з екстрактом медичної піявки, екстракт кінського каштану і рутин. Це подібні продукти вже були в каталогах і UNICE, і GL Group. Вони перевірені, вони діючі, їх вже багато хто знає. Також ціла лінійка вітамінів. На огляд мені прийшли Stress Off і вітамінний б'юті комплекс. Думаю, що я буду їх теж користуватися. Фітокомплекс на травах і вітаміни групи Б в Stress Off. А в вітамінному комплексі біотин, зерна пшениці, просо, вітамін А і Е. Теж, я думаю, гарно буде для волосся. Також новиночка. У мене ось таке мило для кухні, що усуває запахи. 500 мл. Це такий великий об'єм. Були схожі продукти і меншого, і більшого об'єму. Дуже приємно. Віддушка. Дуже приємне пакування, так стильно дивиться. Буде стояти на кухні. Також хід продажів, і я користувалася, і дуже гарно він продається, дуже гарно його беруть, замовляють, користуються і купують, повертаються знову і знову. Це гель-пілінг, гель із скатки. Цей гель, саме пілінг, фірма Талія, це турецький бренд, там широка лінійка продуктів Талія. Один з них це оцей популярний дуже пілінг скатка з екстрактом рожевого грейпфруту. Далі, оцей продукт мені дуже сподобався. Я його тестила, не на собі, бо в мене, ну, в принципі, я не страждаю висипаннями. Але є люди, які страждають. Боже, я така червона порівняно з шиєю. Далі, дивіться, як їм показую, як їм користуватися. Можливо, вже замовляли. Я вам покажу. Його не треба збалтувати. Він має так в спокійному стані з'явитися осад. І паличкою ватною набираєте саме цей осадочок і на таке місце, де у вас наривчик, почервоніння, де у вас там созріває прищик, наносите на ніч, і на ранок ви вже бачите дуже класний результат. Дуже класно підсушує. Єдине, що кажуть, що він дуже підпікає.
Але діє суперово. Також я вам хочу показати, ви теж, може, бачили і знаєте цей продукт. Цей продукт представлений в каталозі компанії Лівеста. Це шампунь з екстрактом чорного часнику проти випадіння волосся. Це просто хід теж продажів. Його у мене беруть дівчата і беруть на продаж дівчата, хто продають, хто мають там салони красоти, або просто перукарі, які працюють, вони також додатково його купують і продають своїм клієнтам, і рекомендують своїм клієнтам. Ну, якщо у вас не дуже критична, звісно ж, там якась проблема з випадінням, бо буває різне, але відгуки дуже класні. Сам шампунь теж я собі брала. Такий має перламутровий, бачите, колір, кремовий він, непрозорий. І тут, звісно, запаху чеснику ніякого. Дуже приємний аромат, зручний дозатор. 400 мл, виробництво Туреччина. І головне, що багато хто його знає, повертається і купує знову і знову. Цей вже продукт, можна так сказати, завоював любов. Далі, це новинка і вже хід продажів. Маска з екстрактом зеленого чаю проти набряків. Я не пробувала, але я спробую, бо набряками я, бачите, яка ложечка є в комплекті, бо я страждаю набряками. Здебільшого у мене набряки, ну, кому <laughs> цікаво, здебільшого у мене набряки, бо в мене круглорічний, алергічний, хронічний рініт. Тобто в мене алергічний рініт, який не проходить. І я користуюся засобами від алергії. І коли я користуюся засобами від алергії, то, звісно, у мене набряки трошки так більше зникають. Але коли не користуюся, то я <laughs> роблю перерву, то в мене дуже так набряки, набрякають прям очі. Я довго не могла зрозуміти, від чого це, з чим це пов'язано. Можливо, це у мене з нирками проблеми, бо колись у мене були проблеми з нирками. Можливо, ще якісь причини. Потім я читала, що це жінка, коли дорослішає, <laughs> скажімо так, то в неї характеризується така особливість, що жінки, коли старіють, да, так <laughs> можна так сказати, то так у них виражається набряк, це ніс під очима, такі з'являються набряки дуже. Але виявилося, що в мене це просто алергія. І коли я користуюся засобом проти набряковими від алергії, то звісно, що маю більш гарне обличчя, чим коли не користуєшся. Але маску я теж спробую, і в кого немає такого риніту, а просто є трошки набряки без причини, тому що просто, може, трошки попили водички, може просто спека, може ще якась причина. То такі масочки, звісно, спасають. У мене були подібні. Я їх люблю і користуюся, протестую, розповім. Далі, що я ще хотіла сказати, що тут у мене було, це було таке бульбашкове мило. В інших компаніях я ніде його не бачила. В подібних компаніях у мене це антицелюлітне, я його вже розпакувала, дуже класно пахне. Тут такий є великий асортимент, я розумію. Дивилася таких мил. Значить, зараз ми знайдемо талію. Каталог поділений по серіям. Що у нас виходить? У нас виходить така відеорозмова, можна так сказати, да? Відеорозмова у мене на кухні. Не бачу я в каталозі, можливо, його саме в цьому каталозі не надрукували. Ага, так, це просто мило. Ось, бачите, воно представлено в 4 види проти целюліту, для надання сяєння, проти пігментних плям і з вітаміном С. Протестую, розкажу. Аромат дуже класний і думаю, що користуватися ним буде теж дуже зручно. Одразу воно піниться і можна робити мікромасаж. Думаю, все супер. Далі, що ще я вам хотіла показати, щоб ви, може, одразу впізнаєте компанію по двом таким дуже розкрученим, можна так сказати, в TikTok кремам. Один крем омолоджуючий крем, зволожуючий крем з екстрактом равлика, зволожуючий, і інший крем Ботозонекс проти зморшок. Я сама особисто, це мої особисто крема, і це вже не перший, не другий тюбик, не перша і не друга пара. Я особисто ними користуюся на постійній основі. Якби я це не була така червона сьогодні, то я б вам, може, показала, що у мене так, в принципі, я задоволена ними, і в мене немає, більш-менш немає нарікань до зморшок до себе. До того були. І ще останній вже продукт, не буду вас мучити. Я дуже щаслива, хто залишився зі мною до кінця і додивився це відео. Це такий хіт-продукт, хіт продажів. Він був у всіх каталогах і UNICE, і Лівести, і ще в деяких компаніях, і також представлений у нас в компанії в Лівеста, і буде тепер єдиний доступний український продукт, який по своїм властивостям, по своїй якості абсолютно ідентичний до всіх гелів з кінським каштаном, які були в каталозі UNICE і в каталозі Dr. Clinic. Цей продукт, по суті, просто унікальніший. Я всім рекомендую його мати в себе вдома. Він не лише проти набряків і проти варикозну дію має. Він також має, я його використовую як антицелюлітний крем, бо целюліт – це набряки, на все тіло, як знеболювальний засіб. Я користуюся, розтираю їм шию, коли в мене болить голова або мігрень мене мучає, коли в мене втомлені ноги. І крім того, за ним повертаються, повертаються, повертаються знову і знову. Це хід продажів. Цей продукт вже виробляється на власному виробництві компанії Лівеста. Він вже теж завоював серця і, як ще раз повторюся, він має бути у кожного вдома. Наразі це невеликий такий обзор був. Я дуже дякую всім, хто залишився зі мною до кінця. Я дуже сподіваюся, що ви мене там підтримаєте, щось напишете. Я зроблю розсилку, можливо, зроблю розсилку і вам надішлю повідомлення про це відео. Ви зможете повністю подивитися. Ще раз нагадаю, що в кого залишиться питання, або потрібна допомога, або ви хочете зареєструватися, якщо ви не зареєстровані, посилання на реєстрацію я залишу в описі до цього відео. А питання свої можете писати або в коментарях, або якщо є ваш наставник і у <laughs> вас є мій телефон, ви можете мені особисто зателефонувати. Можливо, я залишу тут теж в описі свій телефон, але подумаю. Бо буває часто пишуть на моєму попередньому каналі, то в мене був залишений телефон, він зараз вже не діє, і канал теж не діє, бо він був для іншого глядача, з іншою компанією пов'язаний. Він просто втратив свою актуальність. То дуже часто мені писали на WhatsApp, на Viber і навіть телефонували, що буває не дуже зручно, хоча я стараюся відповідати всім. Дуже вдячна вам, не забудьте підписатися, поставити вподобайку і чекайте на мої нові відео. Я сподіваюся, вони будуть. Дуже вибачаю, що воно може було таке розтягнуте, якесь трошки куценьке, якесь трошки невдале, <laughs> можна так сказати. Я буду старатися. Всіх обнімаю, всім мирного неба. До нових зустрічей!